Друзі, всім привіт! Вітаю вас у казковому вимірі. Сьогодні розповім вам казочку про зайчика і глечик молока. Були собі дід і баба. Пішли вони в поле жати і взяли із собою глечик молока. Прийшли в поле, баба і каже: де б це глечика поставити? Постав, стара, під кущем. Баба послухала діда і поставила під кущем. От пішли вони жати. Жнуть та й жнуть, аж біжить зайчик. Побачив глечика, випив з нього молоко, а голови назад не витягне. Ходить, крутить головою та й приказує: ну, глечику, пожартував і годі, випусти мою голівоньку. А глечик не відпускає, хоч ти що не роби. Підожди ж, клятий глечику, каже зайчик, ось я тебе втоплю. Побіг він до річки, опустив голову у воду, наповнився глечик, і зайчик винув свою голівоньку. Зрадів сіренький та й пострибав собі до лісу.